Мир Божий, дорогоцінні. Геноцид народів. Як Бог до цього ставиться? Чи він за, чи він проти? Сьогодні наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко розкрили цю тему і показали, що в Старому Завіті Бог використовував ізраїльський народ як інструмент. Він карав інші народи, але карав за що? За те, що їхні гріхи доходили до небес, тобто чаша беззаконня переповнювалася. І таким чином народ ізраїльський, він наступав війною і знищував цілі народи. Але з приходом Ісуса Христа це все змінилося. Бог дав свою милість, Бог дав благодать, і зараз Бог не знищує людей війною. А Ісус Христос сказав, що це диявол прийшов бити і погубити, а я прийшов дати вам життя і життя з надлишком. Амінь.